Чудові місця. Чудові, друзі, місця. М-м-м. Доброго дня, друзі. Я сьогодні вибрався на річку і хочу сьогодні походити на боковий кивочок. Окунь зараз дуже агресивний. Кидається на всі наживки, на опариша, на черв'яка. Вчора сидів на поплавочній удочці, зловив п'ять окунців на черв'яка. Не давав, закидаєш, і буквально через кожні дві минути покльовка була. Ну, потім один прекрасний момент, видно, перестав клювати чого-то, тому що почався дощ, дощик, почався вітер. Погода, видно, помінялася, він десь відійшов. Е, сидів я тут в цьому місці, ловив на дві поплавочні удочки, одну на черв'яка закидав, як я вам казав, а другу на опариша. Зловив я тоді п'ять окунців і дві плотвички. Ну і потім вже не клювало, то зробив меншу глибину, зловивши, мабуть, з десятка півтора краснопьорок маленьких, я їх всі, звісно, відпустив. Ну і десяток, мабуть, уклеєчок, яких взяв котам. Все. Отака в мене рибалочка була. Окунців я теж відпустив, не брав. Краснопьор, ну, плотвичок теж відпустив. Я нічого практично не взяв, крім уклеєк собі для котику. Ну а сьогодні вирішив все-таки окунь, походити окунька пошукати боковим кивком. Я думаю, що нам сьогодні щось доповезе взяти гарне. Погода у нас сьогодні теж така пасмурна, тиха, без вітра. Обіцяю чуть пізніше дощ, зараз поки немає, але небо затягнуте, як ви бачите, там он вже туча лізе на нас. Ну, я думаю, часику пару у нас свободного часу, наверное, думаю, без дождя є. Все, друзі, приступаємо зараз до рибалочки. Зараз бистренько розматуємо удочку. Покажу, яка мормишечка буде у мене. Ну і буду ловити сьогодні так само на, на черв'яка і опариша. Більш мене ніяких насадок немає. Все, вперед, погнали.
Ну що, друзі, буду починати ловити з цієї мормишечки такої латунно-свинцової. Крючечок тут дванадцятий номер. Леска мене нуль шістнадцять. Сейчас я вам покажу, яка. Все я вам покажу. Де вона в мене? Так, ось вона. нуль шістнадцять Супер Тіагра. Флюрокарбон. У мене була нуль чотирнадцять, нуль чотирнадцять, розумієте, зараз не піде, зараз дуже багато трави, кувшинок. Зацепу буде багато і вона буде рватися, будуть одриви, багато одривів. Хоча чуть пізніше я, звісно, буду переходити на щось вже точно тендітніше. Так, друзі, цеплять будемо одненького черв'ячка. Зараз такого невеличкого візьму. Ось такого ось. Мене питали, чого, чим я пересипаю черв'яки. Я пересипаю черв'яки завжди е, піском. І вони за сутки, ось, допустим, я копаю вечором, за сутки вони повністю очищаються і стають такі ось розовенькі, красиві, бачите, чистенькі, без того говна, що в їх було, вони повністю вичищаються. І тим більш вже рибки більш подобається, чим воно, скажімо так, засрати він тим говном смердить. Навозом, скажімо так. Ну що, а, не сказав вже, удочка. Удочка у мене шестиметрова Бола Оріон з кільцями. Ну і ось така катушечка. Все, пробуємо, друзі. Бо час спливає, а ми ще нічого не піймали. І почнемо, ну, друзі, мабуть, отсюда ось. З цих місць. Тут у мене окунчики клював. Я сюди закидав п'ятиметрову свою болоночку. І тут я ловив. Туди кидав шестиметровою от ті кувшинки. Ну що, попробуємо. Глибина тут десь метра півтора.
Побачимо. Якщо, думаю, брало на поплавочок, то думаю, що й буде окунчики на кивочка хапать, мені здається. Якщо він, звісно, буде сьогодні хапати. Поки місць, я бачу, не гуляє. Тоді він гарно гуляв, мерву робив везде. Подимав він малька тут капітально тоді. Зараз поки не видно. Так, перша, перша проводочка нам нічого не дала. Давайте на чуть-чуть далі. Так, я можу стану сюди трошки далі. Тако, щоб достати далі. Ну, я скажу вам, що і семиметрова не помішає була удочка б зараз. Тут. Так, треба ще наловчитися, друзі. Давно не ловив, понімаєте, треба ще привикнути. Нема покльовок. Чомусь. Немає окунчика тут, чи що, не може бути такого. На поплавочок клював, а на кивочка чогось не хоче. Цікаво. Зовсім цікаво, я вам скажу. Вообще непонятно, конечно. Я вже пробую разные трошечки із паузами. Ладно, будемо переходити десь. Підемо десь далі туди. Зараз пройдемося туди далі, вон там хороше місто є ще. Попробуємо там. Якщо тут не буде, то будемо ходити вже по річці, шукати окенечка такі, де більш чистіше, глиб, де поглибше місто. Ну, можна і на міляках, в принципі, різниці немає, але те, де чистіше, де, щоб, щоб не зацепитися. Я думаю, що все-таки окунь ще все одно, бо я бачу більш всього, що він на руслі десь ще ляпає у траві. Все, погнали далі. Будемо шукати десь його. Так, ну що, опускаємо, пробуємо. Не знаю, тут такі місця, звісно. Ну тут у таких місцях вон, діло в тому, що може і стоять. Він зараз таке любить. Так що я думаю, що тут можна либо зацепитися, либо кого-то взяти.
Іменно зараз в таких місцях, як такі, у такий час, я більш мене шансів було піймати риби, чим на чистому. Іменно в таких невеличких окенцях на руслі більш активніше вони працювали, такі місця. Вона вся зараз на руслі ще, риба. Вся держиться такого, знаєте, трави ще ховається. Боїться вона, понімаєте, зашугана вона на своїй річці. Її так зашугали тут ці браконьєри, що вона, бідолага, шукає такі місця собі, щоб десь спастися, сховатися. Не то, що там щось просто любить жити вона там, вона просто мусить перебиратися в такі місця, щоб сховатися. Опа, перша риба. Перший окуньок, друзі. Бачите, де, в якому киничку. Ось такий красавчик. Опля. Перший красавчик. Матросик. На два опариші. Ще й плюс трава висіла там. Я їх хотів зняти, але потім думаю, та ладно. Хай буде. Невеличкі. Таких ми не будемо брати. Перша, друзі, рибка наша. Так, давайте ще попробуємо там. Місто дуже хороше. Місце дуже добре. Я, якщо чесно, думав, що зацепився я. Але потім бачу, тако чик, кивочок ще, ще крепше загнувся. Ага, стоп, це. Це я поняв, що це було. Так, оп, далі тако туди. Це я просто за траву там зацепив. Аж це невеличка глибина, я не знаю, скільки там. Може, мабуть, десь около метра. Ну що, перша покльовочка у нас ми вже побачили. Рибку подержали, да? Це хорошо, значить рибка все-таки буде клювати. З першого закидання вона взяла, це хорошо. Все, нема, друзі, там нікого. Сто процентів. Що, будемо йти далі. Пройдемося ще по руслу далі туди трошки. Ось да, друзі, гарне місто, бачите? І міляка. І тут буде, мені здається, цікаво. Тут треба акуратненько підходити, тихенько. Ну дуже мілко, вода чиста, я бачу.
В таких місцях окуняка водиться. Є. Хорошенькі, ні, ні. Не, такі самі. Такі самі, друзі. Такі самі невеличкі, бачите? Такі самі невеличкий окунець. Куди його кинуть, щоб не розпугати рибу? Десь туди в берег кинемо, да. Він далеко не попливе. Покльовка за першим, за першою проводкою. Гарненький удар, бо тако тут я навіть почувствував руку його. Невеликий окунь обично старається добре бити. Це більше він так бере, якось так тун і держить. А гарний окунь він товче. Манюнький теж. Це пічкур. Це, друзі, пічкур. Пічкурик. Перший пічкур у цьому році. Я ще їх ніколи не ловив. Навіть на поплавочні вони мені не попадались. Їх дуже мало є, друзі, їх треба теж випускати. Блін, ну куди ти впав? Де його тут шукати? В цій траві. Та не буду я тебе там шукати. Сам винуватий. В общем, друзі, що я скажу вам? Перший пічкур у мене. Може, шевелиться да найду. Ну, на піщаних отмелях він і любить бути. Пісочок він любить. Де пісочок, там і пічкур. Така легенька течія. Ого, ну це теж видно пічкур був. Подача була резкая. Резкая і не подсек. Явно пічкурик. Може і уклейка. Ну явно, що не окуньок, окуньок. О. О, це вже щось гарне. Ого. Це щупака, мабуть. Да, я вже бачу, це вона. Угу. Ні, окуняка гарний.
Окуняка, друзі, гарний. Я вам скажу, що треба все-таки і подсака брати з собою. <laughs> Надо все-таки і подсак брати з собою вже. Я ніколи не вожу з собою подсака на, на такі рибалки з боковий кивок, але все-таки треба буде, мабуть, брати з собою носити його. Ну як вам? Це вже наша рибка, це вже ми візьмемо. Такий грам сто п'ятдесят окуняка. Хороший. Я думав, щука. Він цим білим пузом вивернувся так, бо пару раз. Длинне таке. Я думав, що це все-таки ножовочка хапнула. Ну що, цей піде, а й поваляється поки. Окунь весь буде держатися такий фомість руслових возле трави. Ну що, ловимо далі. Трошки лески вбираємо. Пробуємо ще разочок. Ну ж таке гарне місце тут. Два окунька і невеличкий пічкур. Що я вам говорив, на окунь цей великий, він просто зробив нажаття таке, чин, нажав і держав. Ось опять. А ні, це щось. Це знов пічкурик. Ну давай, давай. Манюсінький геть. <laughs> Такий вже пічкур манюсінький геть. Дивіться, який. Який красавець. Аж прозрачний. І взяло ж бляха-муха манюсіньким своїм ротом. Засосало ще й одного опариша засосав. Ох ти. Змій малий. Через то тут і окунь є гарний. Раз така мелкий пічкур ходить тут, він за ними теж передвигається, видать. І видно, на їх тут полює. Без всього, що мені так здається. Опля, є. Окуняка знову гарний. Чи невеликий? Ні, не, не такі, такі собі, знаєте. Невеличкий окунець теж. Будемо теж його випускати. Ще йому рости і рости, друзі. Ще він нас буде радувати. Потім пізніше. Чуть пізніше, як підросте. Ну, що це воно таке? Видно, чи не пічкурик вже атакує. Так-так-так-так-так. Легенько кивочок здрагував.
Комарі такі манюсінькі, ну так печуть, бляха, що ж. Ви що, це капець якийсь. Вроді побризкався, воно. Написано, що три часа действує. Ну я лицо, звісно, не бризгав. Вони сідають на лице так по кругу. Просто обійшов руки, гарненько обработав, тому що вудочку держати треба, щоб вони мені не мешали. Я вам скажу, чого я не люблю в такий період це на боковий кивок ловити, це іменно за те, що зараз комаров дуже багато. І вони це мішають, і сідають на руки. Просто невозможно, ну, работати удочкою. Ще на поплавки там сидіть, чи там на, на фідер, ще таке, знаєте, закинув собі, де сидиш. А тут треба вудочку постійно в руках держати. І вони оце сідають і жалять тебе, і ти терпиш. Потім, о, тому що треба проводку зробити. <laughs> Знову пічкур, мабуть, да? Чи що це воно таке маленьке? Не можу понять. Да, пічкурик. Починається вітер. Мені здається, зараз буде дощ. Знявся вітер. Це обично так перед дощом у нас буває. Я думаю, що мікрофон не сильно буде задавати, ось таки боком стою. Но мішати, звісно, кивку він працювати то точно буде. Немає тут, а бачите, під берегом. Ладно, давайте ще разочок тут. Ще там, де ловив, де окуня піймав. Два окунці я там піймав і пару пічкурів, да? Давайте ще попробуємо, вже там більш немає нікого. В єдиному місці, бачите, клює. Це іменно там он. Ну, може і там далі можна було б, туди ж туди, під комір, під очерет. Але я, як зараз опущусь туди, то я можу розпугати все, що є. Ну, попробувати, в принципі, можна тому. Давайте спустимося, попробуємо. Или десь там оттуда. Давайте оттуда десь станемо. Попробуємо. В общем, друзі, ситуація така, що я переїхав в друге місце, поки дощ ішов. Зараз він перестав уже. І я вирішив переїхати, не теряти времени. І вибрав таке місце, де ще можна походити. Бо там я де вже був, то там ще пару місць було. Ну, треба було все одно переїжджати, щоб не тратити время даром, то я вирішив зразу переїхати. І ось тут ще трошечки походимо. Зараз вже, друзі, потемніло воно, да їх затягнуло хмарами. Темно стало.
Не знаю, може ще з півчаса мене часу є. Хочу просто щось, може ще вдасться щось піймати, щось досняти якогось контента, понімаєте вам? Щось додати, може якісь покльовочки. Може щось гарне клюне. Походимо тут, погуляємося. Місця тут теж непогані, в принципі. Це ближче, саме ближче місце, де можна було переїхати. Тут я вже прошлий год рибачив. Десь в листопаді місяці я тут ловив непогано. В грудні, мабуть, теж. Тобто місце чудове тут. Тут окунець, в принципі, должен був бути, но проблема, знаєте в чому? Проблема в тому, що тут ямка. А я так замітив, що на глибині ще якби окунь ще вроді би не концентрується, на, на ямі не йде, він десь ще по, по руслі треба його шукати. Но я все одно хочу її обловити для свого інтересу спортивного. О, покльовка. Окуняка. Окунець, друзі. Ось він, на ладошку. Гарненький. Що, друзі, я сьогодні з одною камерою тут, а не хочу другу брати, тому що, щоб не намочити, тут дуже великі такі нетрі везде. Хороший на ладоньку окунець пойде. Візьмемо. І быстренько закидаємо. Самі бачите, яке небо. Прямо ж таке аж чорне. Я думаю, що зараз знову буде цей дощик. Ну, поки тихо. От ми цим і воспользуємося моментом. Попробуємо щось ще трошечки половити. Є ще одна клювака, це гарне щось. Ух ти! Ух ти! Це вже такий достойний окуньок. Іди сюди. Красавчик. Це вже більший. Це вже такий грам сто окунь. Стой, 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 стой. Красавець. Ух. Тоже отдыхай пока. Бачите, а я що казав? А, тут там, ну, в принципі, тут міляка, де ось до. Де ті самі, де кувшинки. Це вон там ямка, зразу пробую, там покльовок не побачив. Так, пробуємо знову. Опля. Опускаємо тут його. І пробуємо. Понад комишиком отут його. Цікаве містечко теж.
Тоже не глибоко так, в принципі, щоб сказати. Але інтересно, чи є он тут. Вже, друзі, трошечки поздновато, наверное, для покльовок. Для кльова, скажімо так. Вже він не такий активний буде. Просидів я в машині те время, де коли треба було ловити, понимаєте? Ждав, коли дощ закінчиться. А дощ і так, як, як обіщало з шести, так він і почався. Ого, ого. Щупака. От його пересете. Откусить чи ні? Откусить чи ні? А ну йди сюди. <coughs> А ну йди сюди. Я тобі сделаю. Ще тебе тако не хватало тут. Для повного щастя. Ага, ось як ти гарненько взяла. Бачите, як вона гарненько вхватила. Я б не вкус, не откусила б. Ну, отдай мормишку хоча б. Ти бачиш, як, за, як залигалася. О! Сколько тут? Грам сто п'ятдесят, да? Ех ти, змія. Ладно, пливи, де тебе кинуть. Вон туда. Ух, пошла. Пошла, як заяць по стерні. Ну що, друзі, ще час є, ще можна якісь минут п'ятнадцять порибачить. Так, ну що, давайте ще, друзі, зараз бістренько ще тут разочок десь опустимо. Пройдемося і підемо ще десь якесь місце пролапаємо. Ще десь погуляємося. Ще десь походимо. Ну, я вже тут походив трошечки після того, як піймав щучку ще. Поопускав там, там, там. І поки ноль. Поки час є, то треба десь ще пройтись просто, пошукати, погуляти. Тут я бачу, поки нікого не видно. Все, друзі, кидаємо це місце, переходимо далі десь. Так, попробуємо ось тут. У цьому окенечку тако, понад самим берегом. Таке інтересне місце. І ще й глибина непогана, я вам скажу такі. В таких окнах треба шукати. Токо в траві, токо в траві, на чистому його зараз. Ще він поки не активний, так щоб, ну, ще він не сильно такий смілий, щоб виходить на такі вже на полів і там уже бушувати. Ну хіба, знаєш, зараз на ніч. Може вже буде виходити, але днем я його не мог знайти там. Як ви вже бачили, там я де починав. На чистому я його там не мог знайти. Зараз, мені здається, там і може і клювало він би. Зараз він може там і вже був би.
Ну, днем він, його треба шукати десь ось у таких місцях, як оце, заросших. Так що ми щось будемо і робити. Погуляємося тут. Да, щоб оцих хмар не було, то зараз ще було б добре видно, що і сонечко, мені кажеться, було б на заході вже воно, звісно, було б, але ще воно б виглядало б. А так зовсім темно стало із-за таких темних хмар. Хмари, звісно, капітальні. Ну що, друзі, на цьому все. Буду заканчувати свою рибалку, так як вже темно. Я не знаю, чи ви мене бачите в камеру. Зараз вже двадцять п'ять минут восьмої, дуже рано темніє, де й, в принципі, пасмурно. Така рибалочка сьогодні перша у мене в цьому сезоні по осені на боковий кивочок. Ну і, в принципі, непогано. Якщо б не дощ, я думаю, краще було б. Ждав десь півтора часа, поки дощ пройде. І вже в кінці ось заїхав сюди на цю ямку і піймав ще тут два окуньки і щучку. Далі пройшов, більш покльовок не бачив, вернувся знов сюди. Вже долавлював, тут ще пару раз пройшовся, нічого не піймав. І на цьому вже буде все, друзі. Ну все, кому сподобалось, ставимо лайк. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Ну, я думаю, що завтра буде краща погода, завтра буде краща рибалочка. І завтра будемо, я думаю, якісь трофейчики ми будемо мати. Все, пока.